Вас вітає магазин FELEX.UA. Сьогодні у нас на відеоогляді велосипедні шоломи від суббренду Xiaomi HIMO. Вони універсальні, тому що їх можна використовувати як і для катання на роликах, так і для велоїзди. Обидва шоломи випускаються як в чорному, так і в білому кольорах. Тому їх можна купувати як і для чоловіків, і для жінок. Модель K3 та модель K1M. Виконані вони в класичному стилі. Верхня частина складається з матового міцного АБС пластику. Внутрішня частина з легкого, але міцного пінополістиролу, завдяки якому сам шолом важить небагато. З візором HIMO K3 важить 450 грам, а HIMO K1M 485. Модель K3 має дві цікаві особливості. Перша – це візор, який захищає очі під час їзди, а друга – це ходові вогні, які розташовані на задній частині корпусу. Вони працюють в двох режимах – це постійне світло та мерехтіння. Живляться від вбудованого акумулятора, який підзаряджається завдяки microUSB кабелю, який, звісно, входить в комплект. Також на зовнішній частині шолому присутні вентиляційні отвори для більш комфортної їзди. Два розташовані позаду, два розташовані спереду. Кріпиться шолом до голови стандартним способом. На самому ремні кріплення розташована м'яка підкладка, щоб не було дискомфорту в підборіддя. До речі, такі самі підкладки використовуються у внутрішній частині шолому. В разі потреби вони знімаються, так само, як і захисний візор. Також з задньої частини шолому є регулятор розміру. Він регулюється під діаметр голови 51-61 см. Зараз ми вам продемонструємо, як шолом сидить безпосередньо на користувачі. Модель K1M відрізняється від K3 тим, що вона не обладнана ходовими вогнями на задній частині корпусу. Але тут в комплекті йде два візори. Перший прозорий, як і в K3, а другий, на нашу думку, більш універсальний, тому що він сонцезахисний. Вони поставляються одразу з ємними, тобто вам потрібно встановити їх самостійно. Для цього в комплекті йдуть кріплення і ось спеціальні отвори для установки цих візорів. Якщо ж ми вже дивимося на зовнішню частину шолому, то одразу можна побачити, що тут збільшена кількість вентиляційних отворів.
Що стосується саме кріплення для голови та регулювання розміру, вони абсолютно ідентичні. І зараз ми вам продемонструємо, як саме цей шолом виглядає на користувачі також. Обидва шоломи доступні в розмірі ML під об'єм голови 51-61 см. В описі під цим відео ми залишаємо посилання на даний товар з нашого сайту, де ви зможете більш детально ознайомитися з характеристиками та описом і знайдете невелику підказку, як правильно заміряти об'єм своєї голови, щоб зрозуміти, чи підійде вам даний шолом. На цьому в нас все. Дякуємо вам за перегляд. З вами був магазин FELEX.UA.